Війна в Україні забрала безтурботне життя наших дітей. Школи, інтернати, садочки, пологові будинки, лікарні зазнали значних руйнувань.
Викладачі коледжу робимо різне дозвілля для цих дітей. Ми проводимо з ними різні ігри, читаємо вірші, відгадуємо загадки, вчимо їх рідної, нашої української мови.
У зв'язку з цим гуртожиток Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв надає прихисток сім'ям з дітьми.
Ми хочемо, щоб наші діти забули про війну, забули про те жахіття, яке вони бачили, і щоб вони тут побачили добро, мир, спокій, радість, любов і те, що тут нема бандерівців.
Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.